І всім привіт, народ! З вас підписуйтесь, вподобайки. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Бранденбург. Коротше, зараз в нас я збираю людські ресурси. Ну так, збираємо людські ресурси, щоб викликати ще купа військ. У нас є 5 переваг. Зараз поки що немає їх куди вкачати. Ну так, я не бачу, щоб я прям є місце, куди можна качнути. Так, радник. З питань інновацій це завжди спадщина. А тут ефективність або дохід від виробництва. Дайте ефективність. Блін, у мене зараз ліміт мав би зменшитись. Хоча ні, не зменшився. Ой, до речі, я ж збирався тут на тримай. Покращу тебе до третього рівня. Військова академія. І давайте ще на один рівень покращу військову академію для генералів. Стоп, у мене максимум людського ресурсу. Так, всіх зараз по 5 викликав. Берлін, об'єднатись. Ще по 7. Давайте ще по 5 зараз. Ти 5 тебе, 5 тебе і 5 тебе. І додатково по 2. Все. Це ліміт моєї армії на цю мить. Єй, це прям прекрасно. Що я тут міг би качнути? Ось швидкість відновлення людського ресурсу. У мене тепер 480 хоча б на місяць. 480 на місяць. Давайте до 4 рівня військову академію, а на рівень більше трохи пізніше качнемо все. Так що, я точно готовий розширятись. І є... Я зараз в Кайзеррейх йду. Є одна країнка, яка контролює досить багато територій, потрібних для мене. Тевтонський орден, оголосивши якому війну, я ще Естонію оголошу війну. Оголосити. Біжимо в столицю. Він зараз зайнятий іншими країнками. Він типу переміг. Зараз змусимо їх вступити в бій зі мною. Так, стоп. Кляті естонці. Що ви тут забули? Не дратуйте мене. Так, і вони явно звільняють зараз свою столицю. Ага, все, розбили їх. Давайте доб'ємо. Вони сюди відступили. Опа. Зараз є. Добив їх армію. Ой, а що таке? Блін, мене людських ресурсів прям мало. Опа, цікаво. Бачу ворога. Розбив. Так, вони знову там. А, все, розбив там. Є. Так, сфоткав, які провінції мені потрібні, а тепер зробити вимоги. І замальовуємо ось це точно. Ось тут все точно забираємо. По ось ці дві провінції. Ось тут одну Ельк. О, і мало очків лишилось. Ну все. Ось так забираємо. Так, треба обережніше з агресивною експансією бути. Вже 33. Але мене зараз дуже сильно обмежують людські ресурси, то можна сильно не хвилюватись, що я перевищу агресивну експансію. Так, неосновані провінції, і тепер найважливіше це споруди. Дві броварні, три плантації хмельні, дві паперові, дві лісозаготівельні, три вівчарні, вівчарські ферми, рослинницька ферма, три ранчо, чотири зернові ферми. Все, зараз отримуємо прибуток, <laughs> 50 прибуток. Як хорошо. І ліміт армії. Ну, ще 6? Чи ні? Ні, давай ще 3. І на цьому обмежимось поки що. Ну і качну на рівень.
Військову академію для генералів. Спадок цивілізації, швидкість відновлення людських ресурсів 600. Прекрасно. Так, ну я технології досліджу, маю. Все ще не з'явилось нічого прекрасного тут. І тут нічого прекрасного. Навіть агресивної експансії нема. Зменшення. Що я зараз досліджую? Так. О, я зараз отримую бонус атаки юнітів. І нову піхоту отримую, до речі. А, в мене зараз нема покращення. А, в мене ліміт військ збільшився. Бо я качнув академію, військову академію. Так. Нехай добудовується. Я Кайзер Рейх. Якщо подивитись на твоє створення, найбільше я 86, далі ти 16 провінцій. А поближче до мейна? А, тут не по кількості провінцій відсортовано. Воно не відсортовано. Богемія, є велика Богемія. На півдні від нас величезна Богемія, у якої нема союзників. Але побільше людських ресурсів мати. Давайте погіршити стосунки. І суперництво зробимо. З тобою все. У мене з Богемії суперництво. Але людські ресурси спочатку відновити. Військову академію можна ще покращити. Може, до кінця прям військову академію качнемо? Ні, давайте не зараз, трохи пізніше. Я сьоме місце всього-навсього. До речі, треба подумати, що ще я хочу. Атака юнітів. А, 600 треба на атаку юнітів. Зараз буде. До речі, знаєте, про що я забув? Про порти. Я ж порти також вирішив одразу усюди будувати. Ну, бо вони приносять дуже непоганий плюс. Ну, відносно. Так, 30 тисяч. Ну, давайте хоча б 50 тисяч людського ресурсу не збираю. Перед тим, як ти на тебе. О, ти союзника себе знайшов, байдуже. Він тобі не допоможе. Він можна ще почекати, поки ти дослідуєшся. Бо від тебе я отримую бонус на атаку юнітів і качну в перевагах атаку юнітів. Є. Так, по-перше, новий закон, який байдуже. На який трохи байдуже. Так, у мене зараз максимум людського ресурсу. І тут перевага атака юнітів до кінця. І ще ось тут розблоковую атаку юнітів. Оголосити війну. Оголосити, в мене зараз максимум людського ресурсу. І одразу в Прагу. Полетіли. Ну що ви тут робите? Блін. Давайте доб'ємо їх швидко. Я хотів в Празі їх зустріти. Та ну, давайте тут в'яжемось в бій, доб'ємо їх. Вони ще тут. Ненавиджу. Все. Порозбивав їх. Давайте повідновлю контроль над своїми провінціями. Пішли в Прагу, наприклад. Ой, не в Прагу. Розвертаємось. Я чисто перемогами в боях вже набрав 53% переваги. Зараз Прагу швидко візьму. Посамовбивались всі об мене. Продовжимо добувати. Все. Так, Кайзер Рейх. Уф, мені багато провінцій потрібно. Так, сфоткав, а тепер зробити вимоги. Якщо те Чехію просто намалювати тут треба буде. Так, ось тут. Першу лінію точно можна спокійно малювати.
Далі якось ось так. Просто не такий помітний кордон Чехії. Упс, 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 трохи зайвого. Це зайве. Ти зайвий. Ось так, ось туди провінції. Ой, не вистачає очків. Давай тоді сюди. Та й замість вас позахоплю те, що тут. Все. Ну, слухайте. Висунути у нас 55 агресивне розширення. Так, нічого зайвого не захопив, окрім ось цієї провінції, яку я давно в Польщі забрав. Робимо ядра і найважливіше споруди. Броварня, плантація хмелю. У, два скляних заводи це прям непогано. Дві паперові фабрики також прекрасно. Папір достатньо дорогий. Ще дві шахти. І три бронзові шахти. Ну, бронза це вже не так хорошо. Коротше, ось ці унікальні. Ще плюс виноградник, рослинницькі ферми, ранчо і зернові ферми. Блін, майстерні. Уявіть сотню майстерні побудувати. Але це дорого, і воно того не коштує. Але так, я на перше місце по виробництву всього. Але я і не сильно концентруюсь на виробництві. Почекаємо, що буде. Ще все буде. Так, 1000, атаку до кінця качаю і все, військова спадщина у мене до кінця покращена. Так, Берлін. І тут я хочу до кінця військову академію. І тепер поїхали ще. Ну, ще 15. 15 військ прям спокійно можна додати. Збираємось. А далі тільки навіть 9 не зможу, 6. Прекрасно, так. Далі. Кайзеррейх. Тевтонський ордер. У мене з тобою мирна угода закінчилась? Закінчилась. А, ти не Тевтонський ордер. Ти Тевтонський ордер. Також мирна угода з вами закінчилась. Так, ти. Ось на тебе б напасти також. Якщо на тобі оголосити війну, то я оголошу війну ще Фризії. Байдуже. Я маю через тебе право проходу військ? Я не знав. Оголосити війну. Одразу в'язуємось в бій. Перемагаємо. Збереження. Давайте добиваємо одразу. Ой, тут одразу Фризія також в'язалась зі мною в бій. О, доброго вечора. Тут ще ми в захисті <laughs> одним солдатиком мене атакували. О, все, ми перемогли. Мені ж потрібні всі твої провінції, так? Так. Зробити вимоги. Не кажіть, що мені треба буде відпочивати. Мені треба буде відпочивати скоро. Так, вперед, максимальна швидкість. Так, все робимо ядрами, немає радника. Та ефективність оподаткування. Там що, порти тримайте усюди. Броварні, плантації хмелю, скляні заводи. Коротше, всі унікальні, все унікальне, що в мене є, розбудовуємо. Так, є. І. Давайте на майбутнє одразу всім. Ой, так що дешевше ж, суди чи ратуша? Будівля суду дешевше. Ну, ось так, витратив купу грошей на будівлю суду. Спадок цивілізації. Ось агресивна експансія. Зменшити. Так, ну ще 3 солдатика я можу викликати. Знаєте що, я думаю, я заслуговую на те, щоб повністю забудувати Берлін.
На, тримай. Економіку до максимуму закинув. Інфраструктуру на максимум закинув. Обов'язково ратушу. Ще. Купецький район, Королівський палац. А, ячейки для будівництва закінчились. Швидко. Так, я розбудовую все, хоч в мене нема одягу. Ну ж, ми чекаємо зменшення агресивної експансії. Все, тут всі, прям всі будівлі. Всі будівлі забудовані. Тут і тут економіка 99 буде. І, до речі, бачите, у нас 56 вже дослідження. Ну, бо від темпу зростання в столиці залежить максимальна кількість досліджень. Я в столиці підняв темп зростання. До 101 навіть. Що ж, агресивна експансія 60. Збили агресивну експансію. Що, давайте спочатку захід. На заході розберемось. Для цього у нас є Тевтонський ордер. Навіть надіслати дві образи. Союзник Польща. Не хочу. Не зараз. Давай так. Можна з Богемією розбиратись. До речі, у нас генерала нема. Тримай. Богемія, якщо тобі оголосити війну. Ну, той же союзник. Оголосити, оголосити. В Прагу. Одразу розбиваємо їх армію. Так, розбиваємо армію їх союзника. Так як ж. Давайте швидше. О, зараз ще поб'ємося з ними. Давайте вже прям доб'ємо. Все, готовий. Зробити вимоги. Так, це ось ці дві провінції. І все щось тут ліворуч. Ну і військові репарації, давайте мені. 6 щомісяця. Так, а тут на півдні, напевно, також потрібні? Чи ні? Ні, ось ці на півдні мені не потрібні. Напевно. Угу, не потрібні, все. Висунути. 81 агресивна експансія. Так, війська в Берлін повертаємо. Ядра, споруди економічні. Ой, у нас є навіть срібна шахта з'явилась. Що ж, підбудувався? Я все ж таки хочу. Тримайте усі будівлі суду. Всім по будівлі суду. Ага, я бачу, що в деяких регіонах я не зміг побудувати будівлю суду через нестачу ячейок для будівництва. А нестача ячейок для будівництва тут через нестачу, через відсутності будівлі суду. Так, де? Щось тут? На, тримай інфраструктуру і так далі. І, здається, в тебе. Ні, в тебе я не зміг побудувати. А як? Що з тобою зробити? Вона трохи темпів зростання. Знаєте що? Я зараз всі гроші, які в мене є, ось так все. Трохи качнувся в темпи зростання. Столичні. А, текстильна фабрика! У нас з'явилась текстильна фабрика. Споруди. Економічні. 14 текстильних фабрик. Всім. Всім текстильну фабрику. Будівля суда. Ось що з тобою робити? О, на! Тримай. Зараз отримаю ще одну інфраструктуру і зможу тобі будівлю суду побудувати. Є, все. Тепер нормально, так краще. О, до речі, ще війська можу викликати. Блін, тридцятку ні. Тридцятку не зможу. Хоча, а давайте байдуже. Викличу тридцятку, трохи перевищу ліміт, але нічого страшного.
А, ні, не перевищив ліміт. Це я рахувати не вмію. Так, ще по 3 кожного. А тепер я перевищив ліміт. 216 військ. Так, що ж. Наступний. Можна піти або на Данію, або на Фризію, або на тебе. Тебе скільки? Одна провінція. Суперництво. Образити, хто твій союзник. Байдуже, хто там твій союзник. Давайте поділимо армію на дві. Ще один генерал. Що там союзник в тебе кажеш? Союзник, так? А якщо ось так, оголосити війну. Сюди і сюди. Ой, щось твій союзник. Мені здається, йому погано. На союзників нема сенсу захоплювати, чесно кажучи. Максимум повбивати їх армію. Тут головне захопити основну країну. Так, зробити вимоги. Затвердити. Далі ви вдвох сюди. Що я тут? Ось цю провінцію отримав собі. Так. Ядро. О, вона. Ця провінція прям прекрасно забудована. Давайте навіть ще закинемо сюди економіку. Зрощення, торговий центр добудуємо. Зброярську майстерню. І податкову інспекцію. Так, Берлін. Тут у нас нові будівлі з'явились. Торговий центр. І зброярська майстерня. Доброго вечора. Давай з тебе почнемо. Оголосити. Тевтонський ордер твій союзник, так байдуже. Так ти біжиш в столицю Тевтонського ордеру. Ти літиш сюди. Так, розбили Тевтонський ордер. Я столицю Тевтонського ордеру захопив швидше. Давай, забираємо тебе. Тевтонський ордер трохи пізніше. Ой, тут навіть покращені провінції. Вони не жахливі. Ні, вони прям забудовані. Не те, щоб вони не жахливі, вони забудовані. Так, Кайзер Рейх. Давайте ось тут ще тоді пройдемось. Одразу. На тебе, та байдуже. Що там? Хто там твій союзник, байдуже? Оголосити війну. Ти в Прагу? Ти сюди йди. Вперед. Ой, розбили вас. Все. Перемога. Блін, на жаль, тут мирна угода буде з країнами, з якими не дуже б хотілося б мирну угоду. Ти також, а. Непогано забудовані провінції. Це приємно. Завжди приємно отримувати якісні провінції. Так, далі. Північ. Хотілося б з північем розібратись, почати з Кіля, який маріонетка Данії, не дуже приємно, але нормально. Давай 108 відділимо. Оголосити війну. Оголосити. 108 йде в Копенгаген. 106 йде в Кіль. Так, спокійно розібрались. Все. Забираю поки що ці три провінції. У 94 агресивне розширення. Ага, і в них ще всі будівлі є. Так, окей. Закони. Феодальні побори, так, на максимум людського ресурсу, ліміт полків плюс 2. До речі, тут збільшили максимальний рівень і академій. Так, тепер. Адміністрування. Я усюди побудував будівлі суду. Давайте усюди побудуємо ратуші, щоб не хвилюватись за обмеження ячеїк для будівництва. У нас просто багато грошей накопичується. Радника немає. Економічний радник. Давайте ефективність виробництва, дохід від виробництва на цей раз візьму тут.
Тут все дослідження дає. Давайте почекаємо, поки тут спадок буде давати. Ти військово-технічне обслуговування армії зменшимо. Та гроші не проблема. Захист. Та захист. О, з'явився спадок. Дякую. Ратуша. Хочу, щоб усюди була ратуша. Знову ж, нам треба просто чимось зайнятися, поки в нас спадає агресивна експансія. Просто хоча б щось робити, поки агресивну експансію чекаємо. Я так кажу, агресивну експансію чекаємо, як будто ми прям чекаємо, щоб вона з'явилась. Так ще. Воно дорого коштує, так. Відчутно. 82 агресивна експансія. Забагато все ще. Age of History 3. Якщо ви забули, що це за гра. Так, стоп. А в мене будівля суду навіть не всюди побудована. Вперед. Там же в нас нові провінції ще є. Так, стоп, що? Ось ця провінція. Окей, зараз тут з'явиться будівля суду і з'являться ячейки для будівництва. Все. Але там не було ячейок для будівництва. І останнє це ратуші. Все. Далі я б хотів інфраструктуру. Всім. Все, усюди максимальна інфраструктура. І економіка. У, торгівельний центр непогано дає. Я тепер навіть не знаю, майстерню чи торговий центр. Давайте спочатку майстерня, напевно. Але почнемо ми. Продовжимо збивати, чекати, поки зіб'ється агресивна експансія вже в наступному відео. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!